Всім привіт! І сьогодні я хочу вас привітати з тим днем, який наступив. Бо вже багато хто не вірив в те, що вулиця Бандери колись почне ремонтуватись. І 28 вересня сьогодні якраз починається реконструкція цієї вулиці. І в цьому відео хотів би показати як приклад того, наскільки важко щось міняти в місті на абсолютно інший якісний рівень, коли хочеш всіх задовільнити. Тому що це дійсно, на то вона і придумана демократія, що більшість визначає, як правильно має розвиватись місто, країна, вулиця, район, область і так далі. Якщо подивитись зараз на вулицю, то ні в кого немає сумнівів в тому, що вона потребує в реконструкції. Кожен скаже, та, бруківка страшна, хідники страшні, навіть оці клумби біля дерев вже просто пережили своє. Та й ви знаєте, що вже ми ніде не робимо в місті, принаймні намагаємося не робити той земляний шар вище, ніж площа хідника, щоб вода все-таки стікала до землі. І якщо на все це подивитися, то воно все виглядає страшно. Просто страшно. Але якщо задати питання, як її ремонтувати, то тут вже виникає багато питань, багато пропозицій, багато критики. І на кожен варіант можна знайти мільйон критиків. Оце, до речі, ми дійшли зараз до того демо-елементу цієї вулиці, от то, як вона має виглядати. Бачите, чорною базальтовою мозаїкою розбито оця транзитна зона пішохідна, яка має бути мінімум 2 метри, для того, щоб потоку з людей було зручно йти. Ви бачите слот для паркування, який викладений з бруківки, з тої самої бруківки, яка буде зніматися з вулиці Бандери. Ви бачите навіть, що бордюрний камінь гранітний так само використовується повторно, тому що так, як він стояв, він просто вирівнюється і зберігається той історичний бордюрний камінь. І навіть от той приклад, який я щойно казав про зелену зону, ви бачите, що тут Значно нижче, і це означає, що тут може лежати листя, тут може стікатися вода, і це дерево буде полите. На бічному заїзді є велостійки, так само зона, яка не експлуатується постійно людьми, вона може бути такою трохи нерівною, але воно додає свою красу. Плюс ви бачите, що є тактильна плитка, плитка увага, поводир, але вона має бути контрастного кольору для того, щоб люди з поганим зором могли її відрізняти від загальної площі, від загальної поверхні пішохідного простору. І якщо подивитися трошки на той бік, то як абсолютно інша реальність. І ви можете задати питання, чому так довго це обговорюється? Загалом над цим проектом почали працювати, ну, ще точно до 15-го року, тому що з 15 по 17 рік вже тривали активні дискусії, як цей простір має виглядати. І саме простір, тому що вже у Львові сьогодні ми не говоримо про лише асфальтне покриття там, чи бруковане покриття. Ми говоримо про простір між будинками і фасадами, парканами і так далі. Тут, ви бачите, є політехніка напроти. І цю вулицю розробляли фахівці з Німеччини з фінансуванням GIZ, з залученням Інституту міста, яким керує Олександр Кобзарев. І цей простір розробляли, дизайн цього простору розробляли декілька років. І в 17-18 роках вже починали представляти концепцію, презентувати її. Давайте її подивимось, як це все виглядало. Якщо дивитися на цю візуалізацію вулицю, то можна побачити, що є дві смуги чітко виділені, є трамвайні колії, є ефективно використований простір між деревами для автомобілів, є велосипедні смуги, є широкі хідники, громадські простори. І це все показали людям, людям, які бачили до того тільки це. Як на мене, то, напевно, це відео мало викликати тільки одну реакцію, що, будь ласка, зробіть це. Вже, будь ласка, вже зробіть це. Але, як іноді буває, в 18-му році деякі опозиційні групи, опозиційні, ну тому що я це інакше не можу назвати, тому що коли немає конструктиву, то це тільки така, знаєте, політична опозиція. Коли почали Використали цей дизайн, побачили, що там не бруківка, а асфальт. Чому асфальт? Тому що заміри під час партисипації. Партисипація – це залучення людей. Причому розбили на різні групи людей і залучили до таких партисипацій, обговорень, та? Тобто такі активні обговорення, які тривали 2 роки. Проходили з різними групами просто сотні кілометрів по цій вулиці, і в результаті одна з опозиційних сил почала це розхитувати, що, подивіться, вони знову вкрадуть бруківку. Вони хочуть замість бруківки поставити знову асфальт. Як можна їм це дозволити? Тоді зібрали громадські слухання, і громадські слухання сказали, винесли таке рішення: лишити бруківку, лишити всі дерева і розширити до 4 смуг. Тут зараз є 10 метрів. І для того, щоб розширити цю вулицю, треба зрізати всі дерева. Якщо розширити цю вулицю, то бруківки історично, яку тут лежить, не вистачить на 4 смуги, тому що тут є зараз 3 смуги. І частина бруківки вже понищена. Тобто ці вимоги від модераторів громадських слухань трохи або не трохи протирічили одна одному. Тоді взяли паузу і, на жаль, могли б вже давно зробити цю вулицю, вона була б прекрасною, але її не зробили. Але цікавість в тому, що я от собі уявляв, німецький фахівець, який живе в Ляйпцигу, працює там, Торбен Гайнеман, витратив якийсь час, енергію для того, щоб нам показати, навчити, розказати методологію, як це все розпрацьовується. І тут це все просто накрилось таким великим мідним тазом. І я от собі уявляв спочатку, наскільки йому було би сумно від того, що без користі провів цей час. Але, з іншого боку, от той маленький елемент, який тут впроваджувався як демо-елемент цієї вулиці, насправді поміняв світогляд нас, як замовників цих проєктів, архітекторів, проєктантів, навіть фахівців Львівавтодору і навіть громаду. І сьогодні очікування людей значно іншого рівня якості, суттєво іншого рівня якості. І звісно, що оця машина, яка тут стоїть, тут не питання, що вона неправильно стоїть, та, тому що згідно наших правил дорожнього руху 2 метри все, їй навіть штраф ніхто не випише. Але це приклад того, як простір неефективно використовується, неефективно розподілений. Тому що для чого робити такі складні заїзди для машин, які от намагаються заїхати на той хідник? Якщо можна зробити в один рівень в тих елементах, які пішоходи не використовують. І в цьому була основна ідея, щоб використати цей простір максимально ефективно для всіх учасників руху. Цей проект називався «Вулиця для всіх».
І насправді за тим принципом вже реалізовано квазікільце, вже ремонтується вулиця Богдана Хмельницького, вже є елементи на вулиці Курмановича тих принципів вулиці для всіх. І вулиця Пекарська починає ремонтуватись, і вулиця Орлика ремонтується за тими принципами. І навіть на Хуторівці є елементи цих принципів. Але вулиця Бандера, яка мала бути флагманом, <clears throat> ну, починає ремонтуватись тільки зараз. Але звісно, що це все процес навчання, процес набуття знань, досвіду і так далі. І зараз автомобілі стоять на тротуарі. І їм практично на тих самих місцях буде лишатися простір між дерев, який забрукований буде, який буде в один рівень з дорожньою частиною, і їм не буде соромно стояти тут, тому що це будуть конкретно визначені місця для паркування. Ви зараз чуєте, зараз дуже помало їдуть машини, тому що, крім того, що бруківка, вона ще має великі перепади, ями, провалля. Дуже шумно навіть зараз, коли машини дуже повільно їдуть. Якщо тут відновити, це буде проблема, як на Замарстинівській Городоцькій, що купа скарг поступає, чому ви зробили бруківку замість асфальту, асфальт тихіше. І це постійні такі дискусії. І в 2018 році, після громадських слухань, насправді ми почали вже сумніватися, а як правильно тоді діяти. До чого ми тоді дійшли компромісу якого? Що, по-перше, якщо постояти, поспостерігати за цією вулицею, то активно рухаються дві смуги. Тут навіть посередині дуже часто автомобілі паркуються, і їх штрафують, але вони все одно паркуються. Тут чотири смуги не помістяться, та інакше тут треба зрізати всі дерева. Моделювання показує, що вони тут не потрібні. Європейський досвід говорить про те, що громадський транспорт має задавати швидкість. І якщо громадський транспорт буде швидше автомобіля, то буде дійсно альтернатива ним користуватися. І це єдині можливості стримати ту зростаючу автомобілізацію чи зростаюче автомобілekористування, тому що можна мати автомобіль, але не обов'язково ним користуватися щодня. І це ті фактори просто базові, які мають бути. Тому тут лишаються дві смуги, воно буде все прекрасно впорядковане, будуть слоти для паркування, велодоріжки, віденські зупинки, прекрасні хідники, озеленення. По максимуму ці дерева мають лишитись. При тому, що всі інженерні мережі знову-таки міняються. Щодо покриття, то тут були різні думки, але тоді вирішили зробити такий компроміс, що та частина, яка... От у нас буде дві колії, та? Дві колії їхати посередині, і простір між коліями, куди не заїжджає автомобіль, буде в бруківці, якісно вимощеної бруківці. Той простір, який буде поруч з коліями, де автомобіль буде їхати там, чи автобус з колесами, то він буде замощений римським каменем.
Для того, щоб, по-перше, візуально дуже подібно на бруківку, але з точки зору генерації шуму він значно тихіший. І всі паркувальні слоти так само будуть в бруківці. Тобто тоді буде таке цікаве поєднання бруківки з римським каменем, але загалом воно, звісно, що збереже свою історичну, такий історичний вигляд, да, з такою бруківкою. А велосмуги обов'язково будуть в асфальтобетоні для того, щоб всім велосипедистам було зручно користуватися цією велосипедною інфраструктурою. І все більше і більше людей починає цінувати ту можливість пересуватись незалежно ні від чого. І це супер. Ремонт починається сьогодні, 28 вересня, і він починається від Антоновича до Чупринки. Буде повністю розбиратися, все мінятися. Звісно, що тут ще продумані розгалуження, і, наприклад, на перехресті митрополита Андрея, вулиці Бандери Київської, будуть по три смуги в кожному напрямку для того, щоб було зручно роз'їхатись. Крім того, з 28 вересня будуть певні зміни в русі громадського транспорту. Це 1541 автобус поїде по Чупринки, трамвай номер 1 поїде по Городоцькій до Погулянки, і з тим сьомий трамвайний маршрут перестане курсувати на деякий час. Вам всім дякую за вподобайки, підписки і до нових зустрічей. Гарного дня. Всім бажаю успіху.